Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Чи варто переходити на пенсію померлого чоловіка чи дружини? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Запитання підписника. У разі смерті одного з подружжя пенсіонерів, чи має право друга половина перейти на пенсію померлого? Якщо так, то що потрібно для цього зробити? Відповідаємо, такий вид пенсії називається пенсією у зв'язку з втратою годувальника. Але в такому разі родич померлого годувальника може претендувати лише на частину пенсії чоловіка. Якщо йдеться про громадянських людей, то пенсія у зв'язку з втратою годувальника зазвичай призначається у розмірі п'ятдесят відсотків від пенсії померлого. Тобто треба вирішувати, що вигідніше – отримувати свою пенсію за віком у повному обсязі чи замість своєї пенсії отримувати лише половину пенсії чоловіка або дружини, якщо йдеться, наприклад, про військові пенсії за втратою годувальника, то вони призначаються у розмірі від тридцяти до сімдесяти відсотків від суми грошового забезпечення померлого і не можуть бути меншими за два прожиткові мінімуми – дві тисячі триста шістдесят одна гривня ха два чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. У пенсійному фонді допоможуть прорахувати, як краще – залишатися на своїй пенсії чи перейти на пенсію за втратою годувальника. Якщо перехід робити невигідно, то вам у ньому просто відмовлять. Перехід з одного виду пенсії на інший здійснюється з дня подання відповідної заяви.